двадцять сьомого липня літаки Повітряних сил Збройних сил України завдали низку ударів по скупченню противника. Результатом стало знищення великої кількості бронетехніки та живої сили маргіналів. Триває операція звільнення міст Торез, Шахтарськ, Савур-Могила, Лутугіно. Військовими Збройних сил України розширюється зона контролю поблизу міста Горлівка. Підрозділи високомобільних десантних військ проводили рейдові дії в напрямку Рідкодуб, Логвінов, Шахтарськ, Тернове, Савур-Могила. Бойовики роблять спроби з відновлення контролю над втраченими позиціями в районі міста Луганськ. Розвідниками Збройних сил України було зафіксовано висування колон окупантів з військовою технікою у напрямку населених пунктів Георгіївка, Ровеньки, Антрацит. В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме липня продовжувались обстріли позицій українських військових. Бойовики атакували аеродром Луганськ з дев'ятнадцятої години до дев'ятнадцятої двадцять п'ять. Було здійснено обстріл з установки Б М двадцять один «Град». Потім атаку продовжили танки та міномети. Завдяки умілим та відважним діям українських десантників ворожу навалу було відбито. Втрат серед наших військових немає. Розлючені невдалими спробами бойовики обстрілювали аеродром в нуль п'ятдесят п'ять до часу двадцять. Вогонь вівся з Б М двадцять один «Град». Крім цього, були обстріляні наступні блокпости. двадцять перша нуль нуль до двадцять першої нуль п'ять здійснено мінометний обстріл блокпосту на трасі Оленівка-Донецьк. двадцять перша тридцять здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» блокпосту поблизу населеного пункту Старобешів зі сторони району Придорожня. Незаконними збройними формуваннями у місті Донецьк і Горлівка активно здійснюються контррозвідувальні заходи. По містам поширюється орієнтування на осіб, які допомагають силам АТО. Відмічається активізація діяльності розвідувально-диверсійних груп бойовиків. На теперішній час їх головним завданням є збір розвідувальної інформації щодо дислокації частин та підрозділів АТО, створення агентурної мережі, а також підготовка до здійснення терористичних актів. Разом з тим активізується діяльність щодо повернення бойовиків під виглядом родичів і місцевих мешканців до міст Слов'янськ та Краматорськ. Разом з тим зафіксовано постачання зброї та боєприпасів з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим на Азовське узбережжя Донецької області. Також великих зусиль окупанти докладають до утримання контролю над ділянкою кордону, через який вони отримують боєприпаси та поповнення. В дев'ятнадцять двадцять здійснено мінометний обстріл блокпосту в районі населеного пункту Амвросівка зі сторони населеного пункту Харківське. В двадцять нуль нуль здійснено обстріл протитанковими керованими ракетами позицій сил АТО зі сторони кордону Російської Федерації. В нуль п'ятнадцять здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій українських військових неподалік населеного пункту Савур-Могила. В нуль сорок здійснено напад зі застосуванням стрілецької зброї на позиції десантників. Напад відбито. В час двадцять здійснено артилерійський обстріл позицій українських військових зі сторони Російської Федерації.